Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами, як завжди, Світлана, і сьогодні я хочу показати вам свій метод поливу орхідей у різних системах посадки. Так, друзі, я не виняток, я також експериментувала. У мене не тільки посадки у подвійний горщик, хоча я цей метод дуже люблю, і останній рік, останній рік я саджаю свої орхідейки тільки у подвійні горщики. Але є у мене, друзі, декілька посадок. Це закрита система у скло. Є в мене посадка в мох, про неї я вам вже розповідала, коли показувала вам свого сого юкідана. А також у мене є ось така посадочка, це одна із давніх, коли я робила в горщиках ось такі отвори, щоб орхідейка отримувала більше повітря. Тож, друзі, як я, як я вам вже сказала, я експериментувала, я хотіла навчитися саджати орхідейки в різні системи посадок і потім аналізувати, в якій, в якій же із цих посадок орхідейка розвивається швидше, яка посадка їй більше подобається і так далі. Звичайно, що мені дуже подобається посадка в подвійний горщик. Можливо, це тому, що в мене більшість орхідей так посаджені. Я знаю, що робити в цьому випадку, як можна сказати, набила вже руку, і у мене це чудово виходить. Але є у мене, друзі, також посадки, як я вже сказала, в скло. Я дивилася багато різних орхоманів на YouTube. У них є такі чудові посадочки у закритих системах, у скляні такі колби. Я також хотіла собі такі, але поки що знайти не можу. Я досі в пошуках підходящих мені горщиків. Знайшла поки що тільки ось такий варіант, можна сказати, міні, тому що ну, це такі невеличкі за розмірами колби, але все ж таки ви бачите, що орхідейки почувають себе тут також добре. Це зовсім недавні посадки, це свіжі посадки, можливо, їм місяць або півтора. Якраз я, у мене була така масова пересадка всіх своїх реанімаційних орхідей, які були, ну, на реанімації. Потім я їх всіх, після того, як вони пішли в активний ріст, я їм трошки змінила посадочки, змінила трошки ґрунт. І ось бачите результат, вони чудово вростають всередину посадки. Тут у мене переважно більша частина керамзиту, трошки кокосового волокна і зверху мох. Його зверху дуже мало, тільки так притрусила, можна сказати, корінчики, але, бачите, орхідейці все подобається. Тут посадка аналогічна, тільки, мабуть, тут я не додавала кокосове волокно. Як я вам вже сказала, я експериментую з посадочками, я їх не повторюю, тому що хочу подивитися, як і в якій посадці вони швидше підуть в ріст. Це в мене, друзі, орхідейка Еквестріс. Я її купувала разом із у розмірі один і сім разом із орхідеями Дикий кіт та Sunset Love. Але якщо дикий котик і Sunset Love у мене вже у таких розмірах, можна сказати, майже стандарт, то ось ця орхідейка у мене трошки була захворіла. Я не знаю, в чому була причина, але листочки чомусь не розвивалися добре. Вони всередині всі скупчувалися і не могли виходити назовні. Можливо, щось там у неї було не так, можливо, щось була пошкоджена у неї шия або ще якісь причини. Але потім я ем, знімала один за одним листочок, ну як, не повністю знімала, а так розривала посередині і розводила в боки, щоб могли листочки далі розвиватися. І таким чином ті листочки, які були при покупці в розмірі один і сім, вони потім з часом пожовтіли, і я їх зняла, а на їхньому місці ось вже почали були розвиток ось ці листочки, які були ніби там всі закупорені всередині і не могли добре розвиватися. Але поки що, бачите, все у нього чудово, листочки ростуть. Сподіваюсь, цей вже молодий, який росте, всередині буде вже більший за ось ці попередні. Так, друзі, є ще в мене, як я сказала, вже посадочка в мох. Це також біла орхідейка, навіть вже забула, як вона цвіте. Також була повністю без кореневої системи. І тут також посадка чистий мох. Тут було, <laughs> можна сказати, взагалі нічого не було, одні тяжі, білі ці ниточки, які залишаються після згнивших корінчиків. Ось бачите, нічого взагалі, ні керамзиту, ні кори великих шматочків. І дивіться, як себе корінчики чудово почувають. Ось ці білі ворсинки, друзі, що там присутні на корінчику, це ніяка не хвороба, ніхто там не сидить, ніхто не жує орхідейку. Це е, ознака того, що е, корінчики здорові, посадочка орхідейці подобається. А ще я, коли передивлялася інформацію про орхідей, то одна із орхоманів сказала, що за рахунок цих ворсиночок, які виростають на корінчику, на корінчиках, це і особливість сорту, і за рахунок цих ворсинок орхідейки, коли виростають у, на деревах, у цих тропіках, де вони переважно ростуть, вони за рахунок цих ворсинок чіпляються за дерева і так вони ростуть у дикій природі. І ще, друзі, хотіла вам показати на прикладі ось цієї орхідейки. Це у мене орхідейка не пересаджена, вона знаходиться у магазинному ґрунті. Так як багато запитань, як поливати орхідеї, у, ну, які ще не пересаджені, які знаходяться в магазинному ґрунті, тому вирішила заодно показати вам і полив тих орхідей, які ще не пересаджені, тому що багато хто із вас боїться цих торфяних стаканчиків. Дивіться, це в мене орхідейка мама з діточкою, це у мене сюрприз, але, знаєте, я думала, що там у мене виходить корінчик, але я, друзі, щось сумніваюся, тому що, бачите, діточка у мене поки що без жодного корінчика, але там щось розвивається. І це, друзі, не корінчик, це буде або цвітоносик, або діточка. Ну, орхідейки люблять мені давати малюків. У мене навіть сьогодні я протирала на своїй стійці листочки орхідеям, тому що трошки вони у мене припали пилюкою, і побачила, що мій Будапешт, у якого я зламала ненароком була цвітоносик, видав також мені із сплячої почечки не цвітоносик, а дав мені діточку. Тож, друзі, можна вважати мене багатодітною мамою. Орхідейки люблять давати мені діточок. Ну що, не буду затягувати відео, покажу вам, як я роблю полив для своїх орхідей і на що потрібно звертати увагу. Ось тут у мене, як завжди, тепла водичка, приблизно двадцять сім двадцять вісім градусів. Набираю у свою останнім часом улюблену спринцівку. Щось вона мені останнім часом дуже почала подобає, подобатися. І зараз вам покажу, як я поливаю. Почнемо ми, мабуть, із закритої системи. Знаєте, я б вам порекомендувала закриту систему для тих, у кого дуже спекотно у квартирі або у будинку. Одним словом, у кого дуже такий спекотний клімат. Ось ця закрита система дуже підійде для такого клімату. Дивіться, роблю все, як і завжди. Беру водичку, по краю горщика наливаю, акуратно, бачите? Ось, бачите? Так як в цьому рівні у нас знаходяться корінчики, бачите, і вони були світлого кольору, бачите, вони поступово стають зеленими, тому що вони вже отримали водичку, і в такому рівні я залишаю водичку до рівня керамзиту, тому що потім у нас іде кокосове волокно та мох. Мох автоматично сам вбирає в себе вологу, і ті е, корінчики, які знаходяться ось тут зверху, вони автоматично будуть отримувати вологу від моху. Бачите, він вже починає бути мокрим. І ось так залишаю. Якщо у вас, наприклад, більше корінчиків, вони знаходяться вище, ніж в моєму випадку, тоді доливаєте водички більше. В моєму випадку, так як корінчики в мене знаходяться ось на цьому рівні, у рівні керамзиту, цієї водички поки що їм достатньо. З іншою орхідейкою роблю те ж саме. Із цим моїм еквестрісом, бачите, також корінчики вростають у той рівень, де відчувають вони воду. Ось так, акуратно. Хто знімає ось цей носик із спринцівки. А він мені так подобається, тому що він навіть у такі важкодоступні місця, особливо під листочки. І так, бачите, я акуратно поливаю свої орхідеї. Можна, звичайно, якщо у вас немає спринцівки, просто із пляшки налити або з чогось іншого налити водички спокійно, але я нікуди не спішу, мені так спокійніше. Бачите, рівень водички піднімається, і коли вона підійде до корінчика, я все, я її поливати перестану. Бачите, тут у мене вже трошки більше водички, так як бачите, корінчики знаходяться на е, трошки вищому рівні, і вони почнуть пити, і все. Потім я цю водичку, друзі, буду зливати. Е, водичку я цю зіллю, і все, що е, залишиться там у рівні де мох, воно поступово буде стікати і залишиться, можливо, на один сантиметр у дренажному рівні, там, де керамзит. Друзі, страшного нічого не буде, якщо залишиться водичка тут внизу, тому що там корінчиків у нас немає, ми не будемо боятися, що вони загниють. А та водичка, яка буде випаровуватися, вона навпаки буде чудово впливати на ріст наших корінчиків, і корінчики будуть швидше вростати туди, де вони будуть відчувати вологу. Це, друзі, мій метод. Ось за це не переживайте, там нікого немає, це не мучнистий червець, це я обробляла, друзі, оприскувала ось ці свої орхідейки, такі слабенькі петерсом, цим азотним, тому залишаються від нього ось такі сліди, якщо я оприскую їх по листочку. Так, друзі, давайте покажу вам ще, як я поливаю орхідеї у магазинному ґрунті, тому що, знаєте, я пояснюю, пояснюю, я говорю, записую вам повідомлення, але є такі люди, ну, я сама знаю, тому що сама колись була така, що ніби все зрозуміло, а коли доходить до діла, ось зроблю ось це так, як я роблю це завжди, дивіться, зовсім трошки водички, потім ставлю орхідейку, не наливаю із, із верху, а ось так, у горщик ставлю орхідейку, і поки ми будемо поливати ось ці інші орхідейки, я вам покажу потім результат, як ось ця орхідейка в магазинному ґрунті сама буде піднімати за рахунок корінчиків собі вологу доверху. Так, друзі, як я поливаю орхідеї в мохові? Дуже, друзі, легко, <laughs> все, все те ж саме, як і з іншими. Просто е, мох може не віддавати вологу, вона може не стікати, ця водичка вниз в горщик, тому що у нас мох – це дуже такий вологоємкий ґрунт, і він може вбирати в себе цю воду, і вона може і не стекти у нижнє, нижнє кашпо. Ось бачите, ця водичка буде розподілятися по мохові, як по фітілю, і корінчики від цього будуть отримувати також цю вологу, яку вже будуть вбирати із моху. Дивіться, ось бачите, посадочку в мох я дуже люблю, тому що поливати потрібно дуже рідко. Орхідейки розвиваються в них чудово. Я також знаю, як за ними, ну, навчилася, як це доглядати за ними. Обов'язково підберу когось із своїх орхідей, можливо, коли буду відділяти особливо діточок, тому що в мене їх дуже багато, і обов'язково вам покажу посадочку в мох. Якщо вам ця тема актуальна, будь ласка, пишіть в коментарях, щоб я могла орієнтуватися, на яку тему вам буде цікавіше бачити відео. Пишіть також свої варіанти. Звичайно, я буду в першу чергу знімати для вас ті відео, які вам актуальні на даний момент. Ось цю, друзі, орхідейку також я поливаю, ну вже не з принцівки, тому що ось цю орхідейку я поливаю ось так, тому що там дуже багато корінчиків і дуже багато отворів. Ця орхідейка просихає швидко. І цю я систему посадки порекомендувала тим починаючим орхоманам, які дуже бояться переливати свої орхідейки, що у них згниють корінчики. Якщо від цього, друзі, боїтеся, ось дивіться, бачите, корінчики почали ставати насичено зеленого кольору. Я ще, я ще ось цю орхідейку так залишу трошки у воді. Ті корінчики, які знаходяться у нижньому дуже рівні, вони також будуть піднімати вологу доверху, тому ось так трошки залишаю у водиці. Бачите, скільки там у цьому нижньому рівні водички, і залишаю на декілька, ну там, можливо, десять-п'ятнадцять хвилин і все. Тому, друзі, цей метод я пораджу, як я вже сказала, тим, хто дуже боїться переливу орхідей. Зробіть ось такі отвори чимось гарячим, можливо, у вас є паяльник, можна ним. Я, наприклад, нагрівала цвях або викрутку. Налив, я її сильно так нагрівала, накаляла і робила ось такі отвори. Дуже чудово у вашому випадку, спробуйте, експериментуйте, нічого не бійтеся. Як бачите, я також використовувала дуже багато методів, і в кожному з методів орхідейці кожній по-своєму посадка подобається, тому що бачите самі, що як ці орхідейці два майже роки, ось ці орхідейці так точно два роки, тому що це одна із перших, це вже такий у мене дорослий слоник, тільки недавно відцвіла. А ця орхідейка також, бачите, вона, звичайно, менша за розміром, але це тому, що вона повністю відродилася, відновила повністю нову, нову кореневу та листову масу, тому, звичайно, і розмір відрізняється, але головне те, що орхідейки живуть, вони розвиваються, їм все подобається. І, як я вам вже сказала, що показую вам все тільки на власному досвіді. Відколи в мене є канал, ви вже можете також разом зі мною аналізувати ситуацію, бачити ті орхідейки, які я пересаджувала разом з вами, бачити їхні результати, що я нічого не вигадую, не підставляю замість тих орхідей якісь інші, тому що ви їх можете легко розпізнати, порівняти із попередніми відео. Тому ділюся, друзі, тільки своїм власним досвідом, не критикую чужі, тому що був у мене такий недавно дивний коментар, коли я показувала вам полив, ну, як робити перші поливи, тому що перші поливи також важливі. І прилетів в мою адресу, можливо, ви бачили, якщо любите читати коментарі, що я несу бред, що так, дійсно, якщо декілька орхідей у людини, то цей метод, таким методом можна поливати орхідеї, але якщо декілька сотень, то, звичайно, що такий метод не підійде. Ну, дивіться, друзі, я людині пояснила, що якщо у вас вже декілька сотень орхідей, то ви вже досвідчений орхоман, вам вже мої поради не пригодяться. Я, я даю поради тільки тим людям, які не можуть дати ради тій одній орхідеї або навіть двом, ну, тому що в мене також я починала із однієї орхідейки, потім інша, і коли я побачила, що що я роблю не так, аналізувала також ситуацію, я вчилася, але я не скуп... у мене не, ну, в моїй колекції не одразу з'явилося о, за один день сто орхідей. Звичайно, що я вчилася о, жодну з орхідей, навіть якщо вона хворіла, якщо в неї не було жодного корінчика, я старалася її рятувати. І із власного досвіду я показую вам, як я це робила. Я, звісно, нікого не змушую робити так, як я. Якщо вам щось не подобається, є дуже багато різних орхоманів, які, у яких є свої методи вирощування та, по вирощуванню та по догляду за орхідеями. Звичайно, я тільки ділюся своїм досвідом. Можливо, щось вам підійде із мого досвіду, можливо, вам підійде щось від інших, ті методи, які, якими діляться інші люди. Я ні на кого не ображаюся, я нікого не буду обговорювати, що мої методи, методи кращі за інші, тому що, як я вам вже сказала, я вчилася також у різних досвідчених орхоманів, у яких є досвід більший, ніж у мене. І навіть якщо вони казали, що ні в якому разі цього не роби, я це роблю і моїм орхідеям це подобається. Ви також завжди аналізуйте ситуацію, пробуйте. Якщо ваші орхідеї чудово відкликнуться на цей метод, значить ви його продовжуєте робити далі. Вашу орхідейку цей метод влаштовує. Якщо ви бачите, що орхідейці цей метод не підходить, звичайно, ви його до своїх орхідей не застосовуєте, шукаєте щось далі, яке, ну, що підійде більше для ваших орхідей. Все на ваш смак, все на ваш розсуд. Є багато різної інформації, є багато різних методів, якими діляться інші орхомани, і я ні в якому разі не буду ображатися. Ви, звичайно, аналізуєте ситуацію і Робите все так, як вас влаштовує. І, друзі, я вже трошки відійшла від теми, але е, трошки, знаєте, я критики не боюся. Е, я до критики відношуся спокійно, але, знаєте, е, також, е, якщо, можливо, людині, людина може щось, щось і не зрозуміла правильно, що ці відео я знімаю е, чисто для тих, хто не знає дати раду своїм красуням і хто хоче дуже навчитися їх вирощувати. І я буду тільки рада, якщо зможу комусь із вас допомогти, і якщо комусь із вас підійде саме мій метод по догляду та вирощуванню за орхідеями. А це у нас, друзі, з вами орхідейка Каріна, яку ми, або африканський закат, яку ми разом з вами пересаджували на каналі, яка також була в центрі уваги між тими орхідеями, які ми поливали, мали поливати в перший раз, але так як, ну, перший раз після пересадки, але так як вона була вологою, ми це не зробили. І дивіться, друзі, я е, так подивилася по корінчиках, що вони чудово пішли в активний ріст. Зараз я її вийму з горщика і покажу вам. Бачите, корінчики пішли в активний ріст. Е, я навіть з того моменту її не поливала. Ви бачите, що корінчики, е, вони світлого кольору. На конденсат я не звертаю увагу, тому що це ну, і від подвійного горщика, і від перепаду температур, тому що за, із того боку, де знаходиться вікно, температура трошки нижча, а так як в нас вже включене опалення, то із сторони батарей вже трошки, бачите, сушить корінчики, і вони сухенькі. І ось таку орхідейку, яка вже в активному рості, я вже буду поливати тим самим методом, який я поливаю всі свої здорові орхідеї. Полив ви це, це і бачили. Якщо хтось із новеньких не бачив, я вам е, прикріплю посилання. Бачите, ось так акуратно я буду поливати орхідейку. Стоп. І все. Ось вона, ось залишаю, бачите? Ні, трошки ще піділлю. Ось, ось так буде краще. І в такому рівні цю водичку залишу, бачите, корінчики починають ставати зеленого кольору. В такому рівні я водичку залишу також на декілька хвилин, потім її всю зіллю. Абсолютно, нижнє кашпо у мене буде сухеньке, без води. І все, друзі. І дивіться, як я вам вже сказала, що цей сорт дуже любить квітнути. І порівняєте із відео, коли ми цю орхідейку пересаджували, я вам сказала, що дуже її ем, хочу швидко пересадити, тому що вона постійно цвіте. І дивіться, друзі, ось вам результат моїх слів, тому що я знаю свої орхідеї, я за ними стежу, я за ними спостерігаю, я знаю вже кожну їхню примху, що їм подобається, що ні. Дивіться, бачите, вона випустила цвітоносик. Вчора його ще не було. Сьогодні підійшла, думаю, Подивлюся, чи потрібно її поливати, чи ні. Дивлюся, все, він вже там визирає. Ось бачите, я ніколи нічого не видумую. Ви також бачите ці результати разом зі мною, тому що всі ті орхідеї, всі ті пересадки, які я роблю ось тут разом з вами на каналі, ми потім їх, звичайно, в, в наступних відео я вам періодично їх показую, тому що від пересадки, потім там наступний полив, або які там зміни у них відбуваються, чи чудово вони розвиваються, чи ні, чи, можливо, щось у них там пішло не так. Я ніколи від вас нічого не буду приховувати, я вам все буду показувати так, як є. Поки що ці результати мене дуже тішать, сподіваюсь, вас також. Вчора навіть була спеціально подивитися на ті орхідеї, які я пересаджувала своїй сусідці. Не переживайте, з ними все добре, обов'язково десь піду і сфотографую, як вони почуваються. Мабуть, в суботу вона їм робила полив і сказала, що орхідейки чудово себе почувають, і навіть на пробудженому, на цвітоносику орхідейка пробудила сплячу бруньку. Тож, друзі, як ви бачите, в мене також є різні методи посадки, і орхідейки в них чудово почуваються. Не, неважливо, який це метод, якщо ми будемо правильно все робити, орхідейки також будуть себе чудово почувати. Ну, давайте я, мабуть, покажу вам, як, чи вже напилася орхідейка ця, яка у нас в магазинному ґрунті. Ось, бачите, ну ще не дуже, але вже трошки корінчики до середини вже підняли вологу. Можливо, я її навіть мало налила, але ні, ще водичка є, але спочатку п'ють, як бачимо, нижні, а ні, за цим боком вже чудово вони вологу піднімають, але трошки я їм залишу більше часу, щоб вони цю всю водичку випили і підняли доверху. Таким чином, друзі, у нас торф-стаканчик всередині буде повністю сухий. Навіть ось тут ґрунт буде сухий, будуть тільки напиватися корінчики, і, і за рахунок того, що корінчики піднімають воду доверху, трошки зволожиться кора в тому місці, де знаходяться корінчики. І все. І таким чином ми можемо не переживати, що наші орхідеї загниють від торфстаканчика. І ви навіть бачили результат, коли я пересаджувала орхідейки сусідки, що в якому стані і скільки років вони росли, і яких розмірів досягли. Ну, звичайно, там е, ніхто ці орхідейки нічим не підживлював, тому е, коренева система була набагато більш розвинена, ніж листова. Але якщо ось так ви будете поливати свої орхідеї, е, а трошки навіть будете додавати того чи іншого добрива, звичайно, у вас буде розвиватися одночасно і коренева, і листова маса.
Ну що, друзі, пройшло п'ятнадцять хвилин, водичку я е, злила всю лишню, і тепер хочу вам показати, як виглядають е, наші горщики середина посадки після поливу. Дивіться, корінчики е, чудово напилися, вони насиченого зеленого кольору. Е, навіть декілька знайшла е, ще додаткових корінчиків, які не бачила на початку відео. Залишився, як я вам вже сказала, зовсім трошки, там, можливо, сантиметр, півтора водички в дренажному рівні. Це не є критично, це навіть добре. Полив будемо наступний здійснювати таким же самим методом, коли побачимо, що вода з нижнього рівня вся випарувалася, коли керамзит та мох просохнуть, тому що керамзит може просохнути швидше, ніж мох, тому що керамзит у нас легкий, а мох і просихає швидше, мох у нас вбирає в себе більшу кількість водички і просихає повільніше. І е, навіть у нас корінчики знаходяться у тому рівні, де в нас більше, більша кількість моху, тому на це е, потрібно буде більше часу. І будемо так само чекати, коли ця посадочка просохне, коли корінчики наші стануть світлого кольору. Бачите, ось ці корінчики я не бачила під час поливу, і, виявляється, вони там є. Я думала, чому що їх там менше. Виявляється, їх <laughs> там вже досить така чудова кількість. Ось так, друзі, нічого важкого немає. Зараз вам покажу посадочку, яка була, ну, яку ми поливали у мохові. Бачите, у дренажному рівні у нас взагалі жодної каплі водички не потрапило, так як мох вбирає в себе одразу всю воду. Бачите, мох чудово розподіляє водичку по всьому горщику. І все. Ми навіть його додали невелику кількість. Головне, поливайте теплою водичкою, як я вам вже сказала, що постійно це роблю, тому що від холодної Від холодної води орхідейки закуклюють свої корінчики так само, як і від гарячої. Тому рекомендована температура для поливу орхідей – це від двадцяти семи до тридцяти градусів. Ось така, ну, приблизно як тропічні дощі у тому регіоні, у тій країні, де випадають ось ці тропічні дощі. Так, друзі, тут у нас орхідейку також я тут водичку злила, бачите, водичка, корінчики напилися чудово водички. Вся лишня водичка також стікає ось в цей, ось цю тарілочку, потім я її зіллю через деякий час, можливо, через годинку-півтора, і вона буде ось стояти в такому сухенькому кашпо. Так, наступна орхідейка у нас це та, яка була у нас не пересаджена.
Зараз я її вийму і ми подивимося. Дивіться, вона випила трошки, зовсім в неї ще залишилося, але майже випила всю водичку. Зараз покажу вам її корінчики. Ось, дивіться, до якого рівня вже підійшла водичка. Нижні вже чудово напилися, бачите? І якраз тієї водички, яка залишилася, їй буде достатньо, щоб, дивіться, тут взагалі вже трошки на, залишилося, щоб дійшла водичка доверху, і все. І таким методом ми постійно поливаємо ось такі орхідеї, які після покупки у нас не пересаджені. Ніколи не спішіть їх поливати, я вам говорю це постійно. І не бійтеся їх поливати, якщо ви робите все правильно, у вас орхідейки ніколи, ну, ніколи з ними не буде траплятися нічого такого страшного. Зараз вам покажу Каріну. Пам'ятаєте рівень, в який ми наливали їй водички? Дивіться, вона також чудово напилася водички. Дивіться, корінчики навіть е, в тому рівні, де водичка у нас не доходила, корінчики у нас е, такі насиченого зеленого кольору. Бачите, всю воду я е, злила. У нас кашпо е, сухеньке. І ставимо на місце і чекаємо того ж самого моменту, коли корінчики у нас стануть ось такого світлого кольору. Не потрібно чекати, дівчата, до того моменту, коли корінчики вже почнуть зморщуватися від пересушки. Дивіться, який активний корінчик. Ось тут вам і результат, коли ми орхідеї пересаджуємо вчасно, коли вони в активному рості, і коли доглядаємо за ними правильно, коли полив, перший полив здійснюємо правильно, і орхідеї нам розвиваються швидше, ніж коли ми робимо все навпаки. Ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати. Пишіть, якщо когось щось цікавить, пишіть мені в Інстаграм, в месенджер. Якщо у когось немає Інстаграму, шукайте мене у Фейсбук або пишіть в коментарях, я вам залишу посилання на свою сторіночку у Фейсбук. Питайте, буду вас консультувати, буду вам допомагати всім, чим можу. І, як завжди, здорових, пишних орхідей та до зустрічі!